Отримали у всіх розмірах безворсову доріжку на гумовій основі. Подивіться, будь ласка, темненьку, дуже тоненька, дуже тоненька, то вона легенька, то вона легко буде прибиратися, то вона, звісно, в сучасному малюночку ми назвали її мармурова класика, тому що ніби це йде чорний мармур, але серед нього пробивається ледь-ледь класичний візерунок. Ви бачите його, правда? Подивіться, будь ласка, як гарно вона підходить до нашого паркету. Подивіться, як гарно вона підходить до нашого зеленого диванчику. Це універсальна доріжечка. Обов'язково не забудьте сказати, що ви наші слідкувачі, тому що для вас буде гарна знижка. Ви ж це знаєте, тому що доставочка безкоштовна. Ширина є до трьох метрів цієї доріжки. Підійдіть, будь ласка, ближче, ви побачите, що ця доріжечка йде з коротенькою петелечкою, що ця доріжечка йде на силіконовій основі, в якій взагалі не ковзає. Тобто, якщо у вас люди похилого віку, якщо у вас маленькі діти, вони не послизнуться взагалі, вона не ковзає, ця доріжечка, вона якісна. За невеликі кошти, доставочка безкоштовна, класні доріжки у нас, килими України.